Слава Україні! Триває двісті сорок перша доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення та веде повітряну розвідку. Противник знову вдався до масованого обстрілу критичної інфраструктури та помешкань цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Протягом поточної доби окупанти завдали сорок ракетних ударів та запустили шістнадцять ударних Б П Л А іранського виробництва «Шахед сто тридцять шість». двадцять крилатих ракет та одинадцять Б П Л А нашим захисникам вдалося збити. Ворожих ударів зазнали об'єкти енергетичної та критичної інфраструктури Волинської, Рівненської, Харківської, Хмельницької, Кіровоградської, Черкаської, Запорізької, Одеської та Миколаївської областей. Ворог здійснював обстріли на Слобожанському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Мала Вовча, Красне Перше, Берестове та Кам'янка Харківської області. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала десять ударів. Підтверджено ураження дев'яти районів зосередження озброєння та військової техніки, а також позицій зенітного ракетного комплексу ворога. Підрозділи протиповітряної оборони збили один ворожий гелікоптер. Військовослужбовці ракетних військ і артилерії за поточну добу уразили пункт управління, два райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки та один склад боєприпасів ворога. Віримо у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!